Дякую тобі, Мати Божа, адже Спаса привела душ наших, Спаса привела людство. Дякую тобі, Мати матерів, адже для спасіння лишилося на планеті. Адже вознеслася і могла йти в інші світи, здобувати інші горизонти. Вознеслася вперше ще за часів Лемурії. І ми дякуємо тобі, що лишилася, даби спасти нас, дітей твоїх. Дякую тобі, дякую тобі, Мати Божа, за те, що кожен знаходить в серці твоєму місце. За те, що кожен може бути зцілений серцем твоїм. Дякую тобі, Мати, дякую. Дякую тобі за те, що сина народила на заклання, на жертву. Дякую тобі, Мати, дякую. Дякую тобі, Мати, за благословіння для людства, що надала нам. Дякую, дякую, дякую. Дякую, що підтримала нас, дітей твоїх, в намаганні змінити світ. І ми змінимо його, матінко, твоєю молитвою, твоїм благословінням і своїми діями, і своїми змінами. Дякуємо тобі, матінко, за те, що несеш нас, дітей своїх, в серці своєму. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Дякуємо, матінко, за те, що зцілила всі жертовники на планеті, і навіть ті, що палають сьогодні. Дякую, дякую, дякую. Дякую тобі, матінко, дякую. Дякую за любов вічну, за, людо... за любов безкінечну. Дякую, дякую, дякую. Дякую тобі, матінко, за те, що серцем народила сина свого, серцем віддала, серцем зцілила і вознесла серцем його. Дякую тобі, матінко, за навчання, за науку, за зцілення, за покров твій Божий. Дякую, дякую, дякую. Дякую тобі, матінко, за те, що відчуваю любов твою, за те, що приходиш до нас, до кожного. І прости нам, матінко, прости, прости, прости. Прости нам нерозумність нашу, за те, що не завжди відчуваємо і відходимо від того, що самі ж собі і обрали. Пробач нам, матінко, і дозволь нам Матінко, припасти к ногам твоїм, умити ноги твої сльозами своїми, вдячності і пробачення. Всемилосердна, вселюбляча, всесильна. Дякуємо тобі за підтримку, за захист, за любов, за життя. І заради цього життя молимо тебе, матінко, веди нас, направ нас, прихисти і захисти нас, дітей твоїх, віднині і навіки. Дякуємо тобі, матінко, дякуємо. І де б ти не явилась нам, в Фатімі, в Києві, в забитому селі, в якійсь оселі, в сіннику, на горі, біля річки, в монастирі, в лю... де б ти не була, це ти, матінко, це твоя любов, матінко. І ми пізнаєм тебе завжди серцем, і пізнаєм очі твої, лагідність рук твоїх і захист покрову твого. Дякуємо тобі всім серцем. І поєднуємо наші палаючі серця для того, щоб змінити людство і змінити світ, змінити себе і йти далі. Йти далі в любові твоїй, з любов'ю своєю, вибудовуючи світ любові і вічного життя. І ми дякуємо тобі, матінко, за допомогу, за радість бути, за щастя бачити і відчути. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.